Майже 1,5 гектарами карпатської землі знову розпоряджатиметься громада міста Яремче. Мова про ділянку біля ресторану «Гуцульщина», власниками якої вже незабаром стануть яремчанці та отримують для цього необхідні документи. Таке рішення прийняли депутати міської ради під час сесійного засідання. Горяни пояснюють, земля має приносити користь людям, а не йти на розширення сувенірного ринку.
Уже четвертий рік яремчанці відвоюють землю біля ресторану «Гуцульщина». Міська рада ще попереднього скликання прийняла рішення закріпити цю ділянку за громадою міста. Однак досі не виготовили жодного документа. Увесь цей час люди побоювалися, що підприємці приберуть до рук дорогоцінні гектари та організують там черговий базар.
Дана земельна ділянка, вона є дійсно єдиною, де можна робити такі свята, як було оголошено. Минулої каденції ми прийняли рішення, щоб ця земельна ділянка залишалася за громадою. Скільки років пройшло, міська рада, тобто керівництво міської ради, не стукнуло ні палець о палець за те, щоб вона таке законно стала земельною. І це поставило перед собою передумови нечесних на руку підприємців вкрасти, використати її собі за призначенням.
Ця ситуація по земельній ділянці в районі ресторану «Гуцульщина», вона вже триває з 2012 року. Там приватні підприємці, в яких на обслуговуванні ресторан «Гуцульщина», ну, ресторан «Гуцульщина» їм наданий в оренду, оскільки це є архітектурна спадщина. Вони вже отримали там біля ресторану «Гуцульщина» близько 1,5 гектара землі, але хочу ще так, майже так же само, знову ж, ну, вони аргументуються тим, що вони великі інвестори, що вкладають великі кошти в місто, але насправді там просто планується в майбутньому розширення торгівельних точок сувенірного ринку.
У Яремчі розповідають, землі біля ресторану чи не єдині, де можна облаштувати місце відпочинку для тутешніх та туристів. За останні роки місто перетворилось на базар. На кожному кроці тут торгують.
Щоб ця місцина насправді була корисною і красивою, і правильно організована і зроблена, щоб Яремчанщина не виглядала на Шанхай базарчиків, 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 а слово Гуцульщина – це є бренд, це є сакральне щось для нас. І ми все стараємося так зробити, щоб утримати і історичні, і культурні традиції нашого краю.
Щоб громада міста стала законним власником цих земель, планують передусім виготовити документацію на право власності. На сесії міськради уже затвердили технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Тут вже планують облаштувати відпочинкову паркову зону з елементами історико-етнографічного музею, співочим полем та дитячими атракціонами.
Якщо буде виготовлений державний акт, тоді місто, міська рада вже на законних основах може розглядати питання оренди, але це будуть вже на конкурсі. Також це є можливість залучення інвестицій, і міська рада не просто віддає землю в оренду, а може В пайових долях участвувати в цьому, що дасть велике збільшення до бюджету міського.
Остаточне слово має сказати громада після того, як завершать з паперами, проведуть громадські слухання, де люди самі вирішать, що далі робити з цими землями.